Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти, як зробити подовжувач електричний для себе самому, не купуючи в магазині готовий. Чому краще зробити це самому? По-перше, подовжувач в магазині по параметрам, які вам треба, буде коштувати дорожче, чим ви зробите його самі. От. По-друге, стандартна довжина кабелю, допустим, два метри, п'ять метрів, там, три метри, десять метрів, а вам треба чотири, сім, шість метрів. Тому вам краще купити кабель окремо, колодки окремо, вілку окремо і самому все це зробити. О, тому я покажу в цьому відео, як це зробити. Для цього багато інструментів не треба, але є деякі нюанси, які лучше знати. Ну. В мене, як ви бачите, дві колодки різні. Я буду робити два подовжувача, але покажу вам на одному. Вілка і кабель. От. Кабель лучше всього брати П В С. П В С це мається на увазі круглий. Ось, він буває різної товщини. От, для подовжувачів можна брати кабель два на півтора. Це е, нормальний кабель, який витримає десь чотири кіловати. Ну, до чотирьох кіловат. Ну, більше ставити не рекомендую. О, тому зараз почнемо з вілки. Вілка у мене фірми Віко. Ось таких вона розмірів, угловая. Мені більше подобаються углові, тому що ви коли вставляєте в розетку, то кабель смотрить вниз. А якщо буде отак от торчати кабель, то він от буде як дугою. І це не дуже гарно. От. Вілки я беру з заземленням, тому що вони качественні. На ній написані характеристики, які вони витримують. Ось, тому зараз я розкручу вілку і ми побачимо, що в ній внутрі. Хоча і ви берете кабель з двох жил, сюди можна поставити, а можна і три. Тобто ось ці два з'єднання це для фази і для нуля, а це от для заземлення. Чим мені подобається, зроблено е, качественно. Тут є зажим для кабеля.
Самі колодки. Є такі без заземлення, а є ось такі з заземленням. От, но я беру з заземленням, є з кнопкою, а є і без кнопки. Для чого це? Тобто, якщо у вас сюди буде е, вімкнуто багато приладів, ну, допустим, комп'ютер, роутер, зарядка телефона, і вам е, не треба буде вимикати кожний. Тобто ви просто нажали на кнопку і виключили усі ці прибори, які були вставлені. Тому що коли ви е, вілку часто туди-сюди витаскуєте та вставляєте, це дуже плохо. Тобто внутрі є губки, які розходяться, і потім получається слабий контакт, і е, вілка, і подовжувач починає грітися. А це не дуже хорошо. Якщо починає грітися, значить може е, з часом поплавитись. Тому лучше нажати на кнопочку і виключити. Ну, от. Е, я беру фірми Panasonic і Vico. Ну, от. Чому вони мені подобаються? По-перше, в комплекті йде така от частина, яку можна, допустим, повісити кудись. Прикріпити, і подовжувач можна раз защелкнув, і він висить. По-друге, простий монтаж к самой колодці. І є отакі подовжувачі. Тут вони без заземлення, по-перше. По-друге, немає кнопки. Кнопка йде тільки в колодках заземлення. Но такі колодки бувають е, з заземленням і без кнопки. Е, тут може бути два, три, чотири, п'ять і шість, по-моєму. Тобто я взяв на п'ять і на три. На три. Так, є. Ось, тепер будемо монтувати, <clears throat> тепер будемо збирати цей подовжувач. Так, тепер нам нужно викрутити оці два болта. Ось так, бачите. Тобто зажим для самого кабеля і три контакта. Фаза, ноль і заземлення. Заземлення вам прямо стоїть значок, що це заземлення. Все. Ось тут взагалі лізти не треба. Тобто вона закрита. Туди вам лізти не треба, а тільки сюди підключити. Що ми тепер робимо? Тепер нам треба зачистити кабель.
Тепер з кожної жили треба зняти защиту. Є. Все, ми зачистили провода. Тепер ми скручуємо їх. Ось так в мене вийшло. Тепер, коли ви зажимаєте болтами провода, це не дуже хорошо для многожильного кабеля. Тому він повинен бути одножильний. Що для цього треба? Для цього треба ось такі штучки. Ось вона. Да, не в кожного вони є, але тут може такий варіант. Тобто, коли ви це покупаєте, ви можете так от зробити, зачистити, і в магазині вам можуть поставити, ну, зробити це. Ну, це, я думаю, на ринку то тільки. Ось. А, або у когось попросити. От я, як це робиться. Ці переходники е, йдуть під різні провода. Тобто, які бувають провода товщиною, тобто півтора міліметра, один, нуль сім, всіх розмірів вони бувають. Для того, щоб зажати, треба ось такий пристрій. Вставляємо в нужне отверстие і зажимаємо. Я зробив те, що мені треба, і е, тепер зможу з'єднати з колодкою. Але для початку треба зняти спочатку тримач самого кабеля.
Куди вставляти фазу або нуль, не має значення, хоч вправо, хоч вліво. Кабель ми вставили і закручуємо. Так, смотрите, вот так должно у вас получитися. Тепер що ми робимо? Тепер треба, щоб кабель хорошо тримався, ставимо таке кріплення. Кабель ми зафіксували. Тепер можна ставити кришку сюди і закривати. Тут є такий язичок. Ви спочатку сюди і ось так. І закручуємо. Є. Тут ми з'єднали все. Е, тепер монтуємо вілку. Тут, як і там, ми білу обмотку знімаємо, залишаємо лише два проводи. Також зачищаємо. Тепер відкручуємо кріплення кабеля.
І з'єднуємо провода ось в цих містах. З фаза і нуль. Так як, я, так як у нас заземлення немає. Коли ми з'єднали провода, частина, до якої нужно притягнути кабель, ми її з'єднуємо. Ось у нас так виходить. І потім ставимо кріплення, щоб кабель нікуди від нас не, не пішов. Наступний крок: закриваємо другу частину і все це фіксуємо болтом. Все. В нас все готово. Подовжувач в даному випадку на п'ять метрів у нас готов. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. До побачення.